Дмитро Чавалах з дві тисячі одинадцятого року служить у Збройних силах України. Повномасштабну війну зустрів у Херсонській області.
Останній день моєї служби це, по суті, був двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Це було при обороні Херсонської області, отримав поранення. І після цього довгий період реабілітації, і після цього, як то кажуть, з війська, ну, був змушений звільнитися.
Чоловік каже, має інформацію про предків за материнською лінією, а от з боку батька не про всіх.
Прабабуся моя, в неї було декілька братів, вони були призвані на фронт і, на жаль, також безвісти зниклі, і яка їхня подальша доля, також невідома.
Дмитро взяв участь у новому проєкті «Пам'ять мого роду». Нині його реалізовують в стінах Державного архіву Хмельницької області. П'ять ветеранів разом з дружинами дізнаються, як створити власне генеалогічне дерево.
Напередодні нашої зустрічі з ветеранами вони нам дали інформацію про своїх предків, і цікаво те, що охопили майже всю Хмельницьку область. Це і Теофіпольщина, і Городоччина, і Ярмолинеччина, тобто абсолютно всі, всі куточки нашої області. Сьогодні я дуже надіюся, що кожна родина намалює своє родинне генеалогічне дерево і вже дасть відповіді на всі прогалини породу.
В Державному архіві Хмельницької області зберігається понад два мільйони справ. Найстаріший документ датований тисяча п'ятсот тридцять п'ятим роком.
Спокон віку статус, дворянський статус присвоювався в основному людям, які захищали батьківщину, за особливі заслуги перед батьківщиною. І от сьогодні до нас завітали військові, які доторкнулися до нашої історії і побачили, що їхня праця протягом віків дуже цінувалася і завжди була почесною.
Учасники проєкту працюють з метричними книгами актів цивільного стану та погосподарськими.
Ми їх вчимо робити генеалогічне дослідження, але вже знайомими з документами, за якими робиться генеалогічне дослідження, і, відповідно, вже деяким ветеранам надаємо копії окремих документів.
Шукав всіх, але знайшов. Знайшов, от написано Журибіда Петро, це є е, рідний брат моєї бабусі. Далі з цієї сторони Журибіда Герасим Прокопович, це мій прапрадід, це батько моєї бабусі.
Нині є вже понад п'ятдесят сімей ветеранів, які хочуть взяти участь в проєкті «Пам'ять мого роду». І заявки досі надходять.
Ми маємо знати свою родинну історію, взагалі історію. Ви бачите, що наш ворог один із інструментів своєї війни використовує це те, що він зневельовує нашу історію, вказує на те, що ми належимо йому історично. Більш того, він краде наші історичні цінності, і ми маємо цьому протистояти.
Для учасників проєкту також підготували ретрит. Ветерани разом з дружинами відвідують Меджибізький замок та одну із баз відпочинку. Олександра Семенюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.